Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішній випуск я хочу присвятити темі, яка набуває останнім часом чималої популярності, а саме це використання парфумів на розпив. І, звичайно, почати хочу з того, що означає термін аромати на розпив. Це коли береться повномірний флакон оригінального аромату, наприклад, от як я взяла сьогодні Shalimar Sensuelle, і потім з цього флакона робиться відливант аромату певного об'єму, як то 5, 10, 15, 20 мл в атомайзер. Атомайзери бувають скляні та пластикові, от такого типу у мене є в наявності. І потім в цей атомайзер набирається потрібний об'єм, і людина користується цим парфумом далі самостійно, без потреби купувати великий повномірний флакон. У багатьох є, коли вони чують термін аромати на розпив, вони цікавляться, а чому не на розлив? Розпив, воно якось так, знаєте, гастрономічно звучить, але немає нічого взагалі спільного з тим, щоб вживати аромати <laughs> в якості напоїв. Тобто це такий термін, який означає можливість поділитися ароматом з повнорозмірного флакону. І якщо повертатися, чого розпив, а не розлив. Розливом називають аромати, які, можливо, ви звертали увагу в торгівельних центрах або підземних переходах. Є такі невеличкі магазинчики, де аромати знаходяться в великих скляних таких колбах, цистернах, і звідти через краник там продавець, який там працює, набирає вам потрібний аромат. Відразу хочу вас попередити, що продавці, які працюють в подібних магазинчиках, завжди позиціонують ці аромати як оригінальні, по типу вони виготовлені на тому самому виробництві, де й традиційні парфуми, які продаються в традиційному пакуванні. І по типу за рахунок того, що не витрачаються кошти на виготовлення пакування, там самої тари, пульверизатора, всіх розхідних матеріалів, по типу цей аромат виходить дешевше. На жаль, нічого спільного з оригінальною парфумерією такі парфуми не мають. І я вкотре хочу вас застерегти, бути дуже акуратними, якщо ви користуєтесь подібною парфумерією, оскільки інгредієнти, які використовують в ній, можуть бути надзвичайно агресивними і нанести велику шкоду вашому здоров'ю, як то в вигляді алергії шкіри або подразнення слизистих оболонок, дихальних шляхів, або ж якщо так сталося, що ви страждаєте на астму, то це може теж зумовити дуже сильний приступ, який, ну, завдасть вам клопоту. Тому зважайте на цей момент і не тіште себе ілюзіями, що в такий спосіб ви зможете придбати оригінальний аромат. Але у кожного свій бюджет і немає нічого такого, якщо вам все підходить, ви всім користуєтесь в такому форматі, будь ласка, з великим задоволенням тестіть нові аромати. А ми ж повернемося до нашого розпиву. І я хочу розказати, до речі, я сказала, що з оригінальних флаконів набирається в атомайзер, є декілька способів це робити. Наприклад, я вже настільки призвичаїла, що от атомайзери тут знімається ця верхня частинка з пульверизатором. І я вже настільки приловчилася за 3 роки, що я беру просто спокійненько набризкую з пульверизатора в сам флакончик. Я вже чітко розумію, по яку мітку мені треба набирати аромат, тому що в мене є два атомайзера, кожного по два атомайзера, скляний і пластиковий, кожного об'єму, де я шприцом набрала 5 мл, 10 відповідно, і просто відмітила, де воно закінчується, і вже зараз візуально знаю, скільки потрібно набрати аромату, щоб це було 5 там, чи 10 мл. Також багато хто дістає аромат з оригінальних флаконів, вони знімають розпилювач, вдягають шприц, там на такий пиптичок, і воно так само натискаючи шприцом, набирається потрібний об'єм. Я так не експериментую, тому що, по-перше, я сама користуюсь всіма парфумами, і я боюся, ну, банально пошкодити пульверизатор, тому що гадки немає, як потім діставати звідси аромат, якщо буде пошкоджена система, ну, розпилення. Тому я так не роблю, і це перше. А друге, ну, для того, щоб в кожного аромата був свій шприц, це треба якісь об'єми, де це все зберігати. Моя шафа не така велика, і я всі парфуми зберігаю практично всі в рідних коробочках, тому десь там шприци ці, я там визначати, який шприц, або все це підписувати. Якщо в мене в колекції більше 100 композицій, то 100 шприців, ну, це така серйозна кількість і місце, і все це має бути. Ну, звичайно, якщо розпив це вже як такий бізнес-проєкт, і люди заробляють на цьому, ну, прибуток, то зрозуміло, що я думаю, що і територія, і всі можливості дозволяють тримати всі необхідні розхідні матеріали для того, щоб робити розпив в такий спосіб. Я, наприклад, шприцом користуюся, якщо в мене от є в мене запасний блок в Voyage Hermes, і ще подібний в мене є в Armani My Way. Тут воно просто відкручується, є такий отвір, через який можна наливати, або можна зняти і це ушко, і вже сам шприц занурюючи, набираєш потрібний об'єм. Тут я використовую шприц, так зазвичай ні. І зараз я тепер хочу розказати вам, які ж переваги все-таки від такого методу користування парфумерією. По-перше, це чудова можливість без великих фінансових затрат пробувати різні аромати. 5 мл більш ніж достатньо, аби ви їх могли декілька днів до тижня наносити на шкіру, носити цей аромат в різну погоду, в різному одязі, в різному настрої, під різний образ. Тобто у вас є можливість розносити аромат, відчути, як він дійсно взаємодіє з вашою шкірою, як ви сприймаєте всю піраміду звучання композиції. Бо буває таке, що ви прийшли в магазин, нанесли або послухали з самого флакону аромат, вам здалося, що це просто якась райська насолода. Потім, щоб купити його дешевше, замовили десь, в онлайні, наприклад, аромат прийшов, ви нанесли, носите день, і в кінці або всередині дня в ароматі виходить якась така нота, яка починає вам сверлити, знаєте, ваші <laughs> рецептори, і вона викликає настільки великий дискомфорт, але зауважу, що це сталося лише після якогось періоду носки. Тобто ви можете зрозуміти, наскільки ви комфортно співіснуєте з цим ароматом, наскільки оточуючі реагують комфортно, чи навпаки трошки в штики сприймаючи композицію. Ну, тому що це важливо. Я, наприклад, люблю, коли аромати, які я вдягаю, отримують компліменти від оточуючих, тому я завжди на цю характеристику аромату звертаю увагу. І саме основне і головне, що пробуючи аромат, вам не потрібно буде затрачати велику кількість коштів для того, щоб прийняти остаточне рішення. Якщо це ваша композиція, ви купуєте собі повномірний розмір. Якщо ж ні, то спокійним серцем доношуєте або комусь передарюєте цей атомайзер, і у вас немає проблеми, що робити з флаконом, за який ви віддали величезні гроші, і він зараз стоїть без діла, ну, тому що він банально вам не підходить. Друга перевага, яку надає розпив ароматів, це те, що ви, якщо ви цікавитесь парфумерією, любите її, хочете мати якусь експертизу в цій сфері, знову ж таки, не витрачаючи великих коштів, можете зібрати досить солідну колекцію ароматів, відпрацювати свою наслуханість ароматів для того, щоб вже почати в них розбиратися, давати характеристику, до якої категорії відноситься аромат, яка серія, хто це, фланкер. Ну, тобто ви вже розширюєте свій кругозір, своє бачення, свої знання в сфері парфумерії, причому це знову ж не надто категорично відзначається на вашому бюджеті. Також, наприклад, розпив ароматів дуже допомагає в таких моментах, коли, наприклад, у вас є якийсь аромат, який вам дуже подобається, але він більш урочистий, такий нарядний, і він використовується лише при якійсь нагоді, при якійсь такій визначній події, наприклад. То придбавши собі 10 мл такого аромату і використовуючи лише при нагоді цей аромат, у вас теж не буде такого, знаєте, ви не будете сумно поглядати на флакон, цілий флакон аромату, який стоїть і чекає свого зоряного часу. У вас є аромат для виходу, для того, щоб справити круте враження, але у вас немає оцього відчуття того, що аромат не виправдує свої інвестиції. І ще одна з переваг з розпиву ароматів, це насправді, я цим весь час користуюся, це те, що дуже зручно, особисто я люблю, коли обновлювати протягом дня, обновлювати аромат. І якщо ти десь в дорозі, там, по справах поїхав чи ще щось, дуже зручно такого об'єму атомайзер покласти в свою сумочку, вона не займає абсолютно ні ваги ніякої, ні об'єму, але можливість освіжити свій аромат протягом дня – це теж такий приємний бонус, який багатьом підходить і багато хто на нього зважає. Я, наприклад, такі самі відливанти, коли ми десь їдемо, подорожуємо, роблю собі свої улюблені аромати, теж набираю в такі флакончики і беру їх з собою, теж міняю, вони не займають ні місця, ні ваги, і я завжди знаю, що в мене є маленькі приємності, які завжди мене порадують і дадуть мені гарний настрій. І ще один такий бонус з розпиву ароматів, який особисто дуже мені підходить і дуже мені гріє душу, це те, що коли ви займаєтесь розпивом ароматів або коли купуєте ці аромати, там їх пробуєте, то у вас виникає спілкування з людьми, які або займаються цим, або в яких є запит на розпив ароматів, які його замовляють. Тобто люди там можуть у вас поцікавитися, який аромат. От часто у мене так відбувається, дівчатка пишуть мені, хочемо замовити, хочеться от таку-таку композицію, які варіанти ви б порадили, щоб це могло бути.
І мені особисто настільки приємно, коли зав'язується таке спілкування, коли вони діляться своїми якимись враженнями від ароматів, якісь свої досвіди там розказують і підказують якісь композиції, в мене питають моєї думки. І це настільки класне спілкування з такими, знаєте, однодумцями, воно теж надихає. Я знаю, що тут на каналі є багато дівчаток, з якими ми спілкуємося, як то на Шафі, так і в Інстаграмі. Я дуже вдячна кожній з вас за слова підтримки, за те, що ви мені довіряєте, моєму досвіду, моєму якомусь баченню парфумерії. Дякую за те, що ви мене підтримуєте тим, що замовляєте у мене аромати, і це дає мені можливість на вилучені кошти ще купувати якісь композиції, розширяти свою колекцію, пробувати нові аромати, ну і відповідно ділитися цими ароматами з вами. Тому це теж такий приємний додатковий бонус, який як мене надихає на те, щоб продовжувати цим займатися, так я думаю, що кожна з вас, хто вже пробував, або десь чув, або вже має досвід в тому, щоб користуватися відливантами. Особисто в мене і почалася взагалі любов до парфумерії від того, що я потрошку почала пробувати якісь ароматики, там щось трошки в них розбиратися, і далі це все якось пішло-пішло, і от зараз ви бачите, в якій точці <laughs> неповернення стосовно парфумерії я знаходжуся. Сподіваюся, вся інформація, якою я сьогодні з вами поділилась, буде для вас корисною, цікавою. Якщо так, то поставте, будь ласка, лайк цьому відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові відео на каналі, та підпишіться на сам канал. В коментарях, будь ласка, дайте мені знати, як ви ставитеся до культури користування парфумерією, такою як розпив ароматів, чи взагалі вам подобається така історія користування парфумів. Взагалі поділіться своїми враженнями. Я буду дуже вдячна за це і з великим задоволенням почитаю ваші коментарі. Я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!